Привіт, всім привіт, слава Україні! Приїхав я підгортати картошечку. У нас сьогодні 9 червня. Нарешті нас більш-менш нормальний дощ перейшов. Такий. Бо до того я би не сказав, що були дощі, то так. І то твердінь така, що просто жопа. Ну, типа значить, коротше, мітку робить. Буду осінню бачити, де радок. Менше з тим, що картошка ще не підгорнута, так ще цих, коротше, тварій на цій картошці ціла купа. Я не знаю, я вже її разів 3 крупив. Цього року що то за прикол? Чи то, блін, чи то яди ті такі хренові, чи то ці жуки вже вони безсмертні, я взагалі не можу поняти. Кропиш, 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 а воно, блядь, сидить і їсть. От. Позавчора крупилося. Дивіться стільки, блядь. Тупо сидять і жруть, коротше. Їм пофіг. З'їли вони, звісно, картошку цього року у мене просто жопа, я не знаю. Часу не хватає на то все, блядь, а ці тварі, сука, сидять і їдять. Тупо, тупо слів немає. Зараз підгорну, певне, ще буду раз. Раз буду крупити, бо це, ну, просто ужас. От. Картошки ні хрена не буде. Все жруть. Так, ладно. Дивися, блядь, це просто. Я не знаю, що це за фігня. Обично раз, два покропиш, все нахер, немає. А це пофіг, просто пофіг. Вони даже не звертають уваги на те, що їх кроплять. Тупо сидять і жруть, коротше. Так, ладно, буду я працювати. Зараз цей кусочок, потім ще під хатою. Під хатою, не знаю, буду мати час, то снімлю, не буду мати, то десь потім снімлю. Ладно, працюю я, коротше. Зараз постараюся зняти, як іде процес обгортання.
Єдине, що ним погано підгортати цим трактором, що він легенький. І його деколи буває, як трошки твердіше, закидає, блядь. Так що треба контролювати, щоб в радок не ліз. А щоб я контролюю навіскою доверху донизу. Починає лізти плужок в радок, піднімаю доверху. А все одно твердо. Як не крути, твердо все одно, блядь. Ровчики так собі. Ладно, буду я працювати. Десь потім включуся. Закінчу я підгортати. Зараз візьму оприскувача. Будемо кропити параболі. Того, що жуків, як я казав, вже просто яєць. І жуків просто жопа. Так що зараз будемо працювати ще цим оприскувачем, а під вечір ще кусочок під хатою обгорну. Там небагато, там 7 чи 8 радочків. І ще в мене будуть одні бараболі, які я садив в кінці травня. Вони тільки починають сходити, так що там ще не скоро, там ще тижнів два пройде. Так, якось поки що так. Далі включуся, покажу. Вроді непогано, хоч твердовато, але все одно непогано вийшло, того що земля розсипається. Більш-менш нормально.
Всім привіт! Щось лазив, перебирав відео, які є на цьому. У мене в папках, коротше, щось. Знайшов відео, коротше, яке я підгортав картошку. І бачу, що продовження. А, я ще мав досняти, коротше, таке я і не досняв. Вирішив, якщо вже є щось треба випустити, показати. Це картошечка. Тут небагато є, тут до гречки. Тут 9 рядочків. Ну, вона саджена 20, якщо я зараз згадаю точно, або 27, або 28 травня. Картошка саджена. Я тоді горав, сіяв гречку і вирішив ще кинути пару рядочків картошки. Коротше, сьогодні у нас 11 липня, це виходить, коротше, місяці трошки. Місяці трошки ми з кумом підгорнули, тут 9 рядочків підгорнули, коротше, конем її вручну, того що вона вже трохи розложилася, вже не було її підгортати її.
Отакий от вигляд вона має. Десь треба буде викопати пару корчиків. Подивитися, що вона покаже. Я думаю, через яких тиждень можна буде пробувати її купнути, глянути. Так, знімати не став, тоді щось, ну, під вечір зібралися раз-два, тих 9 рядочків підгорнули, коротше, та й все. Бо трактором вже не було як заїхати, вона вже була велика, а конем якраз було саме, саме чітко. Знімати не став. Та й забувся, що я знімав, взагалі вилетіло з голови, що я знімав ще підгортання картошки, ще коли знімав, ще було, ще травень місяць був. Зараз вже майже середина липня. Так що якось так. Ну, картошечка саджена 28 травня. Я думаю, що вона до осені 100% вона достигне ще. Десь буду копати, покажу також результат, що вийде. Якось так, коротше. Буває таке, що передивляється папки, коротше, в тих папках ще відео, що ти знімав ще хрен зна коли, забувається за то. Ну нічого, коротше, тут ще кума соя. Так, ладно, на цьому буде все. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось на канал. Я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати. Якось так, скоро вже треба буде молотити, йти, буде виходити нове відео по цьому, по молотінню. Так що, кому цікавий такий контент, підписуємося.